Ми зараз живемо з вами в такий продвинутий час. В нас є все, що хочеш, техніка, яка хочеш, можливості, гроші, просто, ну, це фантастика, так? В річку не потрібно йти митися. Ну, це ж супер. Але люди чомусь не стали від цього щасливішими, так? Хоча раніше цього всього в людей не було. І вони були більш духовніші, більш щасливіші, збирались компаніями, обговорювали, були радісні, раділи один за одного, були відкриті, люблячі, так? А зараз це все є, і ми якісь озлоблені, заздрісні, злючі один на одного, немає тієї доброти і любові, якийсь кожен сам за себе, так, на інших озлоблений. Ну, правда ж, зараз є все, що хочеш. Здається, бери та й живи, ну що тобі не вистачає? Але люди з кожним днем все нещасніші і нещасніші. Раніше не було цього всього, і люди були щасливі. Тому що люди раніше були більш духовні, і через те вони були більш щасливіші. А тепер люди зациклені на тимчасовому, на цьому, що зараз відбувається, на зароблянні грошей, на проблемах, і відійшли від Бога. А е, коли ви не будете духовні, ви не будете щасливі. Скільки ви грошей би не заробили, повірте, скільки грошей до вас не прийшло, ви від того щасливіші не будете. От мрієте ви купити машину, збираєте на неї довго гроші, купили машину, ви щасливі. Проходить декілька днів чи там тижнів, ви знову вже не так вона і радує вас, та машина, правда? Вже вроді і так мріяла, так хотіла, а проходить час, вже й не дуже вона мене радує, та машина. Чи, наприклад, ви там мріяли все життя поїхати за кордон на відпочинок, збираєте гроші, поїхали, ви щасливі, проходить час, вже й не дуже той відпочинок вас радує. А приїхали додому, вже й забулися, час прийшов, вже й забулися за той відпочинок. І знову пригнічена, і знову нещасна, і знову немає того, тої радості і щастя. А чому? Тому що людина не розуміє, для чого вона взагалі народилася, для чого ми тут живемо, що ми взагалі робимо на цій землі. Ми не розуміємо нашого призначення, тому що щастя людини закладено в виконанні волі Божій. Так закладено. І людина насправді стає щасливою лише тоді, коли вона виконує волю Божу. І коли ви виконуєте волю Божу, ви стаєте щасливими. У вас любов скрізь, вас переповнює, вас тут, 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 вас в душі, вас солодко, і вам хочеться віддавати ту любов. Тоді ви щасливі насправді.